Якщо б Німеччина погодилася визнати українську незалежність у тисяча дев'ятсот сорок першому році, ви б разом воювали проти Радянського Союзу?
Так, безперечно, за умови визнання нашої державності ми були готові воювати пліч-опліч із німецькою армією проти більшовицької Москви. Наша головна мета завжди полягала у відновленні незалежної української держави, а найбільшим ворогом був радянський комуністичний режим, що поневолив Україну. У тисяча дев'ятсот сорок першому році ми розглядали нацистську Німеччину як потенційного союзника у боротьбі з ес ер ес ер, але союзника тільки за умови поваги до нашого суверенітету. Саме тому Організація українських націоналістів і пішла на проголошення акту тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року про відновлення державності, аби продемонструвати, що український народ бажає сам керувати своєю долею і готовий боронити своє право на власну державу. Цим актом ми заявили світові, що відтепер на українських землях постає самостійна українська держава, яка прагне стати рівноправним союзником у війні проти ес ер ес ер. Було сформовано тимчасовий уряд, Українське державне правління на чолі з Стецьком, як перший крок до створення повноцінного уряду в Києві над усією Україною. Цим документом ми заявили про тісну співпрацю з Третім рейхом у спільній боротьбі проти Москви, фактично простягнули руку Гітлеру як союзники в обмін на визнання нашої незалежності. Можу нагадати слова з нашого меморандуму того часу. Немає кращої гарантії українсько-німецької дружби, ніж те, що українська держава буде визнана Німеччиною, а визнаний нею уряд організує збройну силу, яка на боці Німеччини буде вести спільну боротьбу так довго, поки Німеччина і впроваджений нею новий порядок в Європі остаточно не переможе. На жаль, німецька верхівка дуже швидко дала нам зрозуміти, що ніякого рівноправного союзу не буде. Реакція Берліна була блискавичною і жорсткою. Вже за кілька днів після проголошення нашого акту німецька окупаційна влада заявила прямо: «Ми не союзники, ми завойовники цих російсько-радянських територій». Якби історія пішла іншим шляхом і Німеччина визнала нашу державу, цілком ймовірно, що українські війська воювали б на Східному фронті проти Червоної армії.
Це могло б змінити багато чого. Додаткові кілька сотень тисяч українських вояків у війні проти ес ер ес ер були б дуже суттєвим фактором. Можливо, і масових репресій проти наших людей з боку нацистів не сталося б, адже була б своя влада, яка б їх захищала. Проте це все припущення. Реальність виявилась іншою. Гітлер не залишив нам вибору, окрім як боротися проти нього так само, як проти Сталіна. І ми боролися до самого кінця війни, і після неї, хоч якою нерівною не була ця боротьба.
Степане Андрійовичу, як ви ставитеся до ідеології та методів, які практикувала нацистська Німеччина? Чому ви хотіли бути причетні до цього?
До червня тисяча дев'ятсот сорок першого року українські націоналісти з У Ен Ен бачили в гітлерівській Німеччині природного союзника у боротьбі проти Радянського Союзу. Наші заяви того періоду були пройняті риторикою про нову Європу під проводом Німеччини та про спільний хрестовий похід проти більшовизму. Ми щиро вірили, що націонал-соціалістична Німеччина допоможе звільнити Україну від московського панування. Недарма в акті відновлення української держави, який ми проголосили у Львові тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, чітко зазначено: новопостала українська держава буде тісно співдіяти з націонал-соціалістичною Великою Німеччиною під проводом її вождя Адольфа Гітлера, який творить новий порядок в Європі та світі і допомагає українському народові визволитися з-під московської окупації. Ідеологічно наша організація українських націоналістів багато в чому поділяла погляди радикальних правих рухів міжвоєнної Європи. У Ен Ен формувалась під сильним впливом фашизму. Нас приваблювали моделі корпоративної держави, культ сильної влади, тоталітарна дисципліна і військова доблесть. Ми відкидали демократичний лібералізм і комунізм, натомість вірили в авторитарне правління згуртованої нації. В нашому середовищі панував культ вождя і романтика революційної дії, тому націонал-соціалізм Гітлера не здавався нам чимось чужим. Навпаки, ми бачили спільність у підкресленні пріоритету нації, в ненависті до більшовицької ідеології та готовності застосувати силу. Антисемітські мотиви теж були присутні. Ще до війни частина членів У Ен Ен пройнялася тезою про жидобільшовизм, сприймаючи євреїв як опору радянського режиму. На початку тисяча дев'ятсот сорок першого року У Ен Ен активно співпрацювала з німецькою військовою розвідкою Абвером. За домовленістю з Абвером з наших бійців були сформовані два військові підрозділи – українські легіони «Нахтігаль» і «Роланд».
Вони увійшли до складу вермахту як допоміжні частини і в червні тисяча дев'ятсот сорок першого разом з німецькими військами перейшли радянський кордон, зокрема батальйон «Нахтігаль» першим вступив до Львова. Одночасно з початком німецького наступу наше підпілля підняло повстання у тилу Червоної армії, тобто ми реально воювали проти радянських військ пліч-опліч з німцями влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року, свідомо сподіваючись, що це приведе до відновлення української держави. Наше бачення ролі Німеччини було тоді доволі ідеалістичним. Ми думали, що німці ставляться до нас як до союзника, який бореться за спільну мету – знищення ес ер ес ер. Уявляли собі, що після перемоги над більшовиками настане новий порядок у Європі, де кожна нація отримає шанс на розвиток. Більше того, ми й свою боротьбу називали частиною цієї європейської революції проти комунізму. Ми хотіли мати власну українську армію, що воює на боці Німеччини проти ес ер ес ер, але під українським проводом. Наприклад, батальйони «Нахтігаль» і «Роланд» були сформовані як українські підрозділи, хоч підпорядковані німецькому командуванню. Про їхнє існування, до речі, домовлялися з Абвером ад'ютанти полковника Романа Шухевича та інші наші люди. Звичайно, ми не могли не знати про репресивний характер нацистського режиму. Нам були відомі методи ес ес і гестапо. Ми чули про концтабори, про жорсткі розправи над польською інтелігенцією та євреями у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорокових роках. Але скажу відверто, на той час це не відштовхувало, бо ми сприймали ці методи як воєнну необхідність. Адже й У Ен Ен не була сентиментальною організацією. Ще до війни ми самі вдавалися до терору, коли це слугувало нашій справі. Я особисто організовував замахи на польських посадовців у тисяча дев'ятсот тридцятих. Підпілля ліквідовувало тих, кого вважало ворогами української свободи. Тому суворі методи ес ес, такі як масові арешти, розстріли заручників, каральні акції, нас морально не шокували. Ми були людьми свого жорстокого часу. Вважали, що у війні за виживання нації мета виправдовує засоби. Ідеологічно ми частково поділяли й установки нацистів щодо чужинців на нашій землі. Організація українських націоналістів прагнула побудувати етнічно однорідну українську державу, тому з підозрою ставилася до національних меншин, які могли співпрацювати з окупантами, тобто польського населення, євреїв, росіян. Більшовики перед війною активно використовували агентуру з місцевих комуністів, серед яких траплялися представники різних національностей.
В нашій пропаганді міцно укорінився образ єврея-більшовика. Внутрішні накази О Н Н на випадок німецько-радянської війни фактично дозволяли очищення терену від ворожих елементів. Зокрема, в інструкціях на літо тисяча дев'ятсот сорок першого року йшлося про можливість, користуючись хаосом фронту, знищувати осіб, що вважалися небажаними для майбутньої держави – польських, московських і жидівських діячів, пов'язаних з більшовицьким режимом. Тобто ми дали нашим місцевим бойовикам зелене світло усувати активістів радянської влади, а також інших, хто потенційно загрожував би українській незалежності. На практиці це обернулося трагічними подіями. Коли німці зайняли Львів у кінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, у місті спалахнув погром єврейського населення. До нього долучилися і деякі українські формування. Зокрема, наша українська міліція, що створювалася тоді як допоміжна сила порядку. У вирі цих подій наша У Н Н проголосила відновлення державності. На жаль, опричисті акції проти євреїв відбувалися паралельно. Деякі члени У Н Н бачились із представниками ес ес, координуючи наведення порядку у місті. Фактом є те, що українські націоналісти допомагали німцям організовувати єврейські погроми влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року. Треба сказати гірку правду. Ми вбачали в цих погромах продовження нашої власної програми етнічної чистки, адже також хотіли усунути з України тих, кого ототожнювали з комуністичним пануванням. Важливо зрозуміти, що станом на червень тисяча дев'ятсот сорок першого року ми не знали всіх справжніх намірів Гітлера та його ес ес. Про те, що нацисти планують тотальний геноцид євреїв, ніхто нам не повідомляв. Остаточне розв'язання єврейського питання на той момент ще тільки починалося за закритими дверима їхніх штабів. Ми також не знали напевно, які плани німці мають щодо українців. Так, була расова теорія, де слов'ян вважали нижчою расою. Але Гітлер спершу використовував риторику визволення народів від більшовизму. Чи це наївність? Так, але ми тоді жили мрією. Ми бачили в Німеччині силу, що зруйнує імперію Сталіна, а решту гадали, якось домовимося. Вже наприкінці тисяча дев'ятсот сорок першого, на початку тисяча дев'ятсот сорок другого У Н Н почали готувати сили для боротьби проти німців. Зрештою, у тисяча дев'ятсот сорок другому повстає Українська повстанська армія, яка з тисяча дев'ятсот сорок третього фактично воювала на два фронти – і проти нацистів, і проти повернення радянської влади.
Треба також зазначити, у тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках чимало членів У Н Н пішли служити у німецьку допоміжну поліцію на Волині та Галичині, яка займалася гетоїзацією та депортацією євреїв до таборів смерті, наприклад, до Белжеця. Мушу визнати, що деякі наші люди, осліплені ненавистю до жидів-комуністів, стали співучасниками нацистського геноциду. Це правда, від якої нікуди не втечеш.
У своїй книзі «Криваві землі» історик Тімоті Снайдер стверджує, що УПА була учасником подвійного геноциду проти євреїв і поляків. Він пише, що ви прагнули створити в Україні однопартійну фашистську диктатуру без національних меншин. І що під час Другої світової війни ваші прихильники вбили багато поляків та євреїв. Як би ви відповіли на такі звинувачення?
Передусім мушу рішуче відкинути термін «геноцид» щодо боротьби, яку вели українські повстанці. Наша мета полягала не в знищенні нації, а в здобутті незалежності України від імперіальних гнобителів. Ми боролися проти окупантів, проти тих, хто століттями позбавляв українців права на власну державу. Звичайно, у вирі жорсткої війни відбувалися трагедії і гинули невинні люди. Я цього не заперечую, але називати цю боротьбу подвійним геноцидом значить ігнорувати контекст і природу тієї війни.
Візьмемо ситуацію на Волині тисяча дев'ятсот сорок третього року. Польське підпілля і адміністрація до того роками проводила політику колонізації, а за радянської влади різні етнічні групи були стравлені між собою. Коли німецька окупація послабла, вибухнув кривавий конфлікт між українцями та поляками. Кажуть, що тоді УПА цілеспрямовано винищувала польське населення. Так, було рішення українського підпілля примусово усунути польську присутність з наших земель. Це жорсткий факт. Зокрема, командир Дмитро Клячківський начебто віддав наказ знищити всіх поляків у Волинській області. Якщо це справді так, то як керівник революційного руху я лише можу висловити жаль з приводу такого кривавого розвитку подій. Проте прошу нагадати, ті рішення ухвалювалися на місцях, в умовах бездержавності та боротьби на два фронти – проти нацистів і більшовиків. Я тоді перебував у німецькому концтаборі, отже не міг фізично керувати діями УПА чи зупинити цей конфлікт.
У селянина в роки війни та після неї був лише вибір між підтримкою УПА або ризиком бути звинуваченим у співпраці з радянською владою і бути вбитим. Чи справді це так?
Ситуація, в якій опинилися українські селяни в тисяча дев'ятсот сорокових роках, була надзвичайно складною. Україна була окупована ворогами, а український народ змушений був боротися за своє існування. Ви питаєте, чи міг селянин залишитися нейтральним? Фактично ні, бо війна знищувала нейтральність. Совєтська влада не залишала вибору, вона проводила тотальний терор, підозрюючи кожного в нелояльності. Якщо ти селянин на Західній Україні, ти вже потенційний ворог Москви. І з цієї точки зору навіть найпасивніший українець міг бути заарештований і висланий до Сибіру. Чи була в нього альтернатива? Так, він міг співпрацювати з більшовиками, вступити до колгоспу, до партії, але тоді він ставав опорою ворожої системи, частиною механізму, що працював на знищення української нації. Тому боротьба з такими людьми була неминучою, бо війна була не лише проти сталінського режиму, а й проти тих, хто допомагав його вкоріненню в Україні. Але це не означає, що кожен, хто не підтримував повстанців, автоматично ставав жертвою УПА.
УПА не була каральною організацією, що вибивала підтримку із селян. Ми покладалися передусім на добровільну допомогу. УПА була народним рухом, і саме народ її підтримував. У більшості випадків люди допомагали свідомо, бачили в повстанцях своїх рідних, сусідів, дітей. І саме тому партизанська боротьба тривала понад десятиліття.
Якщо б Україна отримала незалежність у тисяча дев'ятсот сорок першому році та перемогла б у війні проти ес ер ес ер, що б було далі? Сотні тисяч загиблих були б на совісті ОУН, хіба на цьому б могла побудуватися демократична Україна? Якби у тисяча дев'ятсот сорок першому році ОУН дійсно побудувала незалежну державу під німецьким протекторатом, що далі? Який реалістичний сценарій? Україна залишалася б колонією Рейху? У тисяча дев'ятсот сорок першому українські націоналісти ще мали ілюзії, що Німеччина визнає і визнає Україну, але вже після тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року стало ясно, що Гітлер він взагалі не сприймає слов'ян як рівних. За генеральним планом Ост Україна мала стати територією для німецьких колоністів, а українців чекала б жорстка доля – рабство або депортація. Високопосадовці Третього рейху навіть говорили про знищення шістдесяти п'яти процентів українців через війну, голод і примусову працю. Тобто навіть у випадку, якби Україна перемогла з Гітлером, її чекала б не свобода, а німецький колоніалізм. Жертв було б ще більше. Окупаційний режим був би жорстокішим, українські націоналісти воювали б з власним народом, придушуючи незгоду. Репресії проти євреїв, поляків, радянських військовополонених тривали б ще жорсткіше. В результаті на Україну чекала б диктатура, залежна від Гітлера або прямий геноцид. Чи могла б після цього бути демократична Україна? Звісно, ні. Війна, побудована на підтримці Гітлера, не змогла б привести до демократії. ОУН у тисяча дев'ятсот сорок першому році сповідувала авторитарну однопартійну ідеологію, схожу на італійський фашизм. Вони говорили не про парламентську республіку, а про державу з жорстким контролем, без опозиції. Влада була б не демократичною, а націоналістичною диктатурою, яка знищувала б незгідних. Отже, навіть якби вони перемогли, демократичної України не було б. Найкращий доказ цього – історія Хорватії часів Другої світової. Там перемогли усташі союзники Гітлера і що?
Їхній режим став жорстокою диктатурою, вони воювали не лише проти комуністів, а й проти власного народу. Після війни цей проект розвалився. Така ж доля чекала б Україну під владою ОУН тисяча дев'ятсот сорок першого року. Якби ОУН і УПА перемогли у часи війни разом із Гітлером, це була б не вільна Україна, а тоталітарний режим, який існував би недовго. Жертв було б ще більше, ніж навіть за радянської окупації. Незалежність України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року не була б можливою у тому вигляді, в якому вона сталася. Отже, які ж ми висновки можемо зробити з цього? Не все, що має напис «Боротьба за незалежність» – це добре. Не можна виправдати союз із нацистами навіть найвищими ідеалами. Історія, вона має пам'ятати і подвиги, і злочини. Україна стала незалежною не завдяки Бандері, а в багатьох сенсах попри нього. І, на кінець, вона стала вільною саме тому, що обрала гуманістичний, а не фашистський шлях. Дякую.